Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Розглянемо можливість інтеграції з лабораторією C S D. Перед початком роботи створіть установу лабораторії C S D та налаштуйте перелік лабораторних послуг. Щоб додати контрагента, на робочому місці адміністратор на вкладці «Налаштування програми» виберіть «Установи». Клацніть «Додати установу». У новому вікні заповніть необхідні поля та поставте прапорець поруч з опцією «Контрагент». Підтвердіть застосування. Контрагента додано. Щоб налаштувати послуги для зовнішньої лабораторії, на робочому місці «Фінанси» на вкладці «Сервіси» клацніть правою кнопкою миші потрібну папку та виберіть «Додати сервіс». Заповніть поля та збережіть. Додайте лабораторну послугу, клацнувши правою кнопкою миші створену папку та вибравши «Додати сервіс». Заповніть поля, поставте прапорець у полі «Лабораторна послуга» та збережіть зміни. Щоб додати універсальний контейнер, перейдіть на вкладку «Лабораторія», «Лабораторні матеріали». У новому вікні клацніть «Додати». Заповніть необхідні поля та збережіть зміни. На вкладці «Де виконується» поруч із установою зовнішньої лабораторії поставте прапорець у полі «Контрагент за замовчуванням». У рядку «Ідентифікатор послуги в системі контрагента» введіть код послуги згідно із прайсом зовнішньої лабораторії. Підтвердіть застосування. Послуги для інтеграції із зовнішньою лабораторією налаштовано. Щоб відправити біоматеріали у лабораторію, на робочому місці медсестра оберіть візит пацієнта та зайдіть на сервіс ліст. Виберіть необхідну послугу та клацніть «Забір». У новому вікні для потрібної послуги поставте прапорець та клацніть «Онлайн-замовлення. Відправити». З'явиться вікно підтвердження з інформацією від лабораторії. У вікні «Забір біоматеріалу» з'явиться інформація у полях «Контейнер» та «Штрих-код». У вікні «Експорт замовлень» оберіть необхідну послугу та клацніть «Експортувати». Замовлення відправлено у зовнішню лабораторію C S D. Результат автоматично буде прикріплений до медичної карти пацієнта та надісланий на електронну адресу. За потреби клініка може перевірити та затвердити результат на робочому місці лабораторія. У правому вікні відображається документ із результатом. Щоб затвердити результати, перейдіть у режим редагування. Перегляньте результат, отриманий від зовнішньої лабораторії, та клацніть «Затвердити». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.